Плюс сімсот шістдесят шістдесят шість, плюс сімсот, мінус вісімсот п'ятдесят п'ять, мінус сто двадцять два, мінус вісімсот шістдесят сім, мінус сто двадцять.
Це грамота з ментальної арифметики і кубок чемпіон з ментальної арифметики.
Що це були за змагання? Там багато було діток.
Да, багато.
Розкажи трошки про них.
Ну, там були і з Молдови діти, і з Польщі, і із там ще з багато країн. Я подружився з поляком і з молдаваном. Спочатку вчився на счетах. От, отут одинички, оце чотири, це п'ять. Спочатку на счетах вчився рахувати швидко, потім став в умі рахувати. <clears throat> І, і так пішло, що я в умі зайняв чемпіона. На однозначний, примерно, там, <laughs> може, пів секунди. На, на двохзначний, там, наприклад, двадцять вісім, двадцять вісім на сім, ну, секунда. І ота, а якщо трьохзначні і чотирьохзначні, ну, чотирьохзначні там на двохзначні треба ще подумати, порахувати це примерно, ну, пів хвилини. А трьохзначні на однозначні там, Ш- е, Десь, ну, сорок секунд десь.
Спочатку, коли я був ще малим, мені потрібно було дуже якось швидко рахувати, тобто в мене було погано з рахуванням. І потім батьки знайшли для мене не Indigo. Я почав ходити, і спочатку було таке собі. Ну, але пройшло десь чотири роки і ось результат. Я рахую на трьохзначних прикладах великі друзі, і це капець як складно. Тому, якщо буде перше місце, я не обіжусь. На математиці, коли нам задають примір, ще кажуть, я вже знаю відповідь. І якщо на задачі нам лише її читають, я вже знаю все.
Про змагання нам розкажи, як тобі було змагатися?
Ну, було доволі таки легко. Я сів, приготувався і в итоге результат мене здивував. На два я множу прям дуже швидко, прям шик і все готово. На одинадцять це важче, але дуже все одно легко. На дванадцять це вже поскладніше, іноді путаюся, але це теж легко. А ось на п'ять, шість та сім це вже важче всього, чого, що є. Типу, це типу там треба ось так додавати, це все віднімати, і це доволі таки важко.
Коли я був маленьким, мене мама зареєструвала, щоб я пішов на підготовки к школи. І, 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 і вона, е, і, і я туди походив три роки і, і, і е, спросив у пані Оксани, а, а чим ви ще займаєтесь? А вона говорить, е, ментальною арифметикою, е, е, спідкубінгом і швидкочитанням. Е, і, і я е, е, говорю, а я в мами спитаю, а можна я буду ходити на Indigo? Е, е, пані Оксана говорить, так. На тренуваннях я, я зайняв друге місце. І, і коли е, ми вже е, і коли ми вже сіли, я дуже а, переживав. А, а, а тому що я думав, що буде друге місце.
А в результаті яке?
А, а в результаті е, с, с, саме перше.
Мені було дуже цікаво, це не було дуже складно робити, бо ну, мені дуже сподобалось все, що там було. Е, я, я знала, що в мене буде чемпіон, бо я дуже старалася. Я ходила Е, коли я поїхала на Олімпіаду, я ходила тільки три місяці. І я, і ми не знали, чи зможу я зайняти хоч перше місце, але я зайняла чемпіона, мені це дуже сподобалося. Я дуже задоволена своїм результатом, те, що я полетіла до, до Туреччини і приймала участь у змаганнях.
Мене хвилювало, що я, я, як я постарався, як я зробив все, я, яке я місце зайняв. В общ, в общем, я все, все хотів узнати.
Як ти готувався до цих змагань?
Дуже добре. Було багато перших місць, але було іноді чемпіон на тренуванні. Я зайнявся рахувати вдома, там все рахував, скільки стін в нас було вдома, скільки вікон, скільки, скільки там чогось, та, скільки там дверей в нашій квартирі, скільки раз гості приходили, скільки раз в мене було день народження, я все считав. Я рахую в умі, в умі на рахівниці, рахівницю я вообще, вообще не пользуюсь. Та, ну, тільки умом пользуюсь, природний мозок.
Я приймав участь у міжнародній олімпіаді з ментальної арифметики в Туреччині.
В якій категорії приймав участь?
Маленькі друзі.
Яке ти місце зайняв?
Чемпіони.
Чи важко було готуватися та приймати участь в олімпіаді?
Готуватися було важко, а приймати участь було не важко.
Що тобі найбільше сподобалось?
В день олімпіади був мій день народження, і пані Оксана мене поздравила і подарувала подарунок.
Я працюю в міжнародній школі «Indigo» ментальної арифметики, і кожен рік у нас відбуваються події, це олімпіади. Спочатку наші діти проходять олімпіаду місцеву в місті, потім ми, потім онлайн, бувають онлайн-олімпіади всеукраїнські, а потім вже дітки, які їх проходять, ми вже їдемо на міжнародні олімпіади. Це була олімпіада в Туреччині, в Анталії. Приймало участь, приймали участь діти з десяти країн світу. Дуже багато, різні мови. Хвилювалися ми, ну як, вже силь, сильно, це діти розповідали, що вони там були. Але хвилювалися дуже сильно, тому що ми до цього були в Молдові і зайняли там перші місця. Коли приїхали, діти самі мені сказали: пані Оксана, готуємося, ми хочемо бути на рівні там Молдови, на рівні, там були і з Іспанії учні, і з Франції, дуже багато різних країн, але без Росії. Росія не приймає, в нашої школи нема в цій країні.
Готувалися дуже довго і дуже старанно кожен день. І, і ще діти виконували домашнє завдання на платформі кожен день по вісімдесят-сімдесят виразів на день. Я дуже хвилювалася. Для мене це було, ну, так далеко вести дітей, це велика відповідальність. І щоб батьки підтримали тебе, це також дуже відповідально. Ну, наші мами просто золоті, і їхні діти також. Ми все витримали, не дивлячись на те, що було важко дістатися, ну, дорога, діти, хтось хоче їсти, ще щось. Але ми туди приїхали, пройшли. І коли я почула ці результати, я була в шоці. Я за те, щоб діти займалися, щоб розвивали нашу країну, тому що в них мозок по-іншому працює, геть по-іншому, це інші діти. І я б хотіла, щоб всі займалися, щоб всі мали можливість займатися. Ми плануємо вже наступну олімпіаду. Ну, спочатку буде міська відбір, потім ми їдемо в Київ, дай Боже, щоб все було добре, щоб нас не бомбили. І ціль на, на майбутнє, щоб діти... І ще ж дуже тут саме головне виконувати домашнє завдання. Якщо дитина просто ходить безцільно, немає, ну, ніякого результату. Якщо кожен день виконувати настанови тренера, то є, в кожній методиці є свій толк. У нас є така система, як заохоча мотивація, це індіго-долари. За кожен урок вони отримують, вони на спеціальній платформі виконують домашнє завдання, там автоматично додаються долари. Плюс те, що вони додатково займаються, на, як вони працюють на тренуванні, у нас є навіть листочок, у нас є рюкзаки, дуже багато всього, щоб дитина не тільки просто ходила, а ще й вони мотивують їх тим, що вони тут заробляють свої гроші, дитячі гроші, і вже на, на них купляють товари. Ця школа дуже класна тим, що вона дуже постійно якісь товари змінює. То рюкзаки, то кепки, то ще щось. І їх це мотивує дітей. Категорії були з додавання віднімання, множення, ділення, але не просто додавання віднімання, там однозначні, двозначні, трьохзначні. На все про все на олімпіаду виділяється десять хвилин, це шістсот секунд. І щоб, наприклад, зайняти чемпіона, потрібно розв'язати сорок прикладів трьохзначних чисел на п'ять дій. Я якось, у мене є окремий курс шкільної математики, просто саджала дитину, яка ходить на ментальну арифметику, на арифметику другокласника і восьмикласника, звичайну дитину зі школи, і давала однакові роботи. Другокласник зробив прикладів шістдесят, а восьмикласник три.
Швидкість рахунку, ну, немає в них, тому що вони звикли вже до калькуляторів, вони вже по-іншому, ну, в них тільки калькулятор і все, і більше нічого нема. І я до того веду, що ментальною арифметикою займатися корисно всім.
Що потрібно було зробити за шістсот секунд?
За шістсот секунд потрібно було вирішити сорок прикладів на трьохзначні числа, там було по п'ять дій, двадцять прикладів на, на сім дій двохзначні числа і однозначні на десять дій, десять прикладів. Якщо дитина це все виконує, або на уявній рахівниці вона уявляє кісточки, або на справжній, вона займає гарне місце.
У вас які місця?
У нас в Італії мене дуже так, я дуже зраділа, в нас були всі, у нас було шість учасників і всі чемпіони. Костіку привіт, він нас бачить. Я думаю, він доєднається до нас, може зніме якесь відео. У нас було шість учасників. І я була в шоці від того, що всі зайняли такі місця. Навіть самий найменший наш учасник, який тільки закінчив перший клас.
Ви бачите, як вони ростуть? От, от як ви відчуваєте от їх зріст такий професійний в якомусь сенсі?
Угу. Я відчуваю це і бачу, бо я їх знаю з чотирьох років, цю кожну дитинку. Вони до мене спочатку на підготовку до школи прийшли. Та не з трьох, ти ще малий був. Ні, не з трьох. З чотирьох років. Що, і я їх, я їх бачу вже з маленького віку, як вони розвиваються, як вони досягають свої цілі. Як вони ж не тільки ходять на ментальну арифметику, вони ходять і на футболі, вони досягають великих висот, і в спорті, і в плаванні. Тому що вони по-іншому зовсім, в них мислення інше у цих дітей. Все індивідуально, у кожної дитини індивідуально. Деякі діти приходять і в чотири рочки схоплюють, деяким потрібно довший час. Але якщо все одно тренуватися і мати ціль, деякі результати потрібно довго чекати, навіть рік потрібно чекати. Деякі можуть за місяць дати шикарний результат. Все індивідуально. Все залежить від дитини, від тренера, від дитини і від батьків. Тому що обов'язково виконання домашнього завдання не на папірцях, а на сайті. У нас спеціальний є сайт, спеціальна платформа, ще багато всього. Там у нас... Ну, це дітей мотивує, тому що вони всі живуть в гаджетах зараз. І вони навіть гратися можуть і одночасно рахувати.
А взагалі там про успіхи в школі, щось ви знаєте, як от діти вчаться, там якісь інші предмети, не тільки точні науки?
Ну, дивіться, що я скажу, ментальна арифметика допомагає, допомагає у вивченні англійської мови. Оце я бачу, стільки років працюю, бачу, що дітки, які займаються ментальною арифметикою, їм легше вивчати ці різні мови. Тому що навіть зараз учень, в мене учні зараз деякі переїхали в різні країни, і їм легше вивчати ту ж німецьку в Німеччині, ту ж англійську в Австралії учениця. І Їм легше. Це, ну, це від батьків. Це те, що вони мені розповідають.
Ну, так, такі спостереження такі.
Так.
Скільки їх у вас діточок?
У мене скільки у мене учнів? В Южному у мене шістдесят шість учнів.